Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Доброго дня, шановні журналісти. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні АТО за минулу добу. На Луганському напрямку вчора було спокійно. Донецький напрямок. Неспокійно було по всьому фронту. Гарячі точки лінії зіткнення – це Луганське, Зайцеве, Авдіївка, Піски, Опитне, Красногорівка. Там ворог активно використовує міномети та бронетехніку. Активно ведуть вогонь ворожі снайпери. Зазвичай бойові дії різко активізуються у другій половині дня і сягають апогею вже після заходу сонця. За добу по позиціях сил антитерористичної операції противник випустив понад сто мін різних калібрів. Всього за добу, що минуло, на Донецькому напрямку зафіксовано сорок вісім обстрілів українських позицій з боку незаконних збройних формувань. Маріупольський напрямок. Вчора між Новотроїцьким та Докучаєвськом відбулося бойове зіткнення між українськими військами та ворогом. Прибувши на вантажівці КАМАЗ під вогневим прикриттям, бойовики атакували наш опорний пункт. Однак з втратами в живій силі та техніці були відкинуті на схід. І також на цих рубежах відбулося два обстріли з боку незаконних збройних формувань. В обох випадках сили антитерористичної операції відкривали вогонь у відповідь. Окрім цього, бойовики порушили режим тиші у Гнутовому та Широкіному. Таким чином, за добу, що минуло, на Маріупольському напрямку зафіксовано чотири вогневі провокації з боку бойовиків та одне бойове зіткнення. І за добу, що минуло, внаслідок бойових дій загиблих українських військових не було. Однак четверо наших бійців зазнали поранень. Це відбулося в Авдіївці. І окрім цього, двоє військовослужбовців Збройних сил України отримали ушкодження внаслідок підриву на ворожій розтяжці у станиці Луганській. Вчора російський вертоліт Мі вісім, що базується в окупованому Криму, під час спостережного польоту вторгся у повітряний простір України над Херсонською областю. Інцидент стався на Рибацькій стрілці поблизу газорозподільної станції у селищі Стрілкове. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, через значні втрати в лавах так званого Першого армійського корпусу бандформування Д Н Р з Дагестану прибуло молоде поповнення. Водночас російські вояки, налякані активними бойовими діями поблизу Донецька, намагаються уникнути розподілу до так званого одинадцятого окремого мотострілецького полку, при цьому дають хабарі офіцерам штабу так званого корпусу. І також українська розвідка повідомляє, що в Ясинувату прибула танкова рота бойовиків, дванадцять вантажівок з боєприпасами, а також комплекс радіолокаційної розвідки «Зоопарк-один».
Днями поблизу селища Піщевік на Донеччині Служба безпеки України затримала ще одного бойовика незаконного збройного формування так званого Д Н Р. На початку березня цього року уроженця та мешканця міста Маріуполя на прізвисько Гіря завербував громадянин Росії. Новобранцю пообіцяли зарплатню в одну тисячу доларів США та зарахували оператором П Т Р К. Однак менш ніж за місяць його неприємно вразила відсутність серед бойовиків елементарної дисципліни, постійне пияцтво та невиплата обіцяних грошей. Розчарувавшись, зловмисник втік до своїх спільників і згодом здався українським військовим. Правоохоронці перекривають канали незаконного фінансування бандформувань. Так звані бізнесмени з Донецької області експортували продукцію з окупованих територій через один з морських портів Миколаївщини. Товари вивозилися за сфальсифікованими документами. Зараз цей канал перекрито, рахунки зловмисників заарештовано, триває слідство. І наостанок курсанти Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба приступили до польотів на бойових літаках. Відмінністю цього курсу від усіх попередніх є те, що курсанти вперше за історією навчання у цьому закладі пересіли з навчальних літаків Л тридцять дев'ять на бойові літаки Су двадцять п'ять та Міг двадцять дев'ять. За оцінками інструкторів, випускники мають бадьорий настрій, високий морально-психологічний стан, мотивацію та необхідні професійні якості для успішного опанування бойових літаків. Друзі, дякую за увагу. Станом на цю хвилину це вся інформація. Якщо є запитання, уточнення, прошу.
Дякую, пане полковнику. Чи є питання або уточнення? Якщо немає, дякую вам.
Дякую, на все добре.
На цьому завершуємо прес-конференцію.